Привіт, друзі! Сьогодні понеділок, 29, здається, травня, я так і не подивилася. Я вирішила з сьогоднішнього дня спробувати <laughs> підключатися хоча б через день, а може навіть у мене вийде щодня, показувати вам якісь свої просування по процесах, може навіть колись в мене трапиться готова робота. І, можливо, в мене вийде записати для вас такий тижневий в'язальний влог. На минулому тижні я не знімала в'язальний влог, в нас тільки закінчився був кубик. Потім я працювала над своїми небабусиними <laughs> квадратами. А ось цей тиждень до тижня стартів, який цього місяця буде стартувати з 5 червня, я вирішила зняти такий влог по просуванню ось цих своїх процесів. Отже, перед вами мій джемпер, який я в'яжу з пряжі Fibra Natura Papyrus. Я вам показувала його, так, де мій маркер? Здається, на ось цьому етапі. Як бачите, я вже розділила полотно на перед і спинку, пров'язала, в мене вийшло ось цього такого візерунку, <laughs> назвемо його так, два рапорти до підрізів. Це полотно я вже трішечки відпарила, щоб мені розуміти, як воно буде. Прати не хотіла, просто відпарила. Дуже мені подобається, таке воно ніжне, м'якесеньке. Ну, просто задоволення його в'язати. І я от взяла в руки якогось дня і не захотіла відпускати, тому в'язала досить багато. Це я в'яжу спинку. Думала спочатку, що це буде перед, але в мене залишався від тіла невеличкий ще клубочок ось цього салатового кольору, і я вирішила, що, ну, логічно, що на спинку треба трішки більше пряжі, тому що там буде горловина, менший виріз горловини. І я пустила його сюди і зараз в'яжу спинку. Мені ще треба трішки пров'язати. Пройма в мене планується орієнтовно сантиметрів 20, здається. Треба подивитися. Тому мені ще треба трішки пов'язати. Тут будуть обов'язково скоси плеча, хоч і полотно таке пластичне, але ну, виріб <clears throat> достатньо такий широкий. Широкий. Ну да, на мене вже не дуже широкий. <laughs> Ну, такий вільний, не по фігурі <laughs> виріб поки що. Тому скоси плеча обов'язково будуть, і горловину по спинці я зазвичай роблю в тому ж ряду починаю робити, що і скоси плеча. Мені так зручно, я так на всіх майже своїх виробах починаю робити. Отже, в'яжеться ще спинка. Це в мене третій моточок ось цього салатового кольору, молочного використала вже два мотки. І це третій моточок салатового. Я дуже, дівчатка, дуже сподіваюся, що мені його вистачить на спинку. Прямо ви собі не уявляєте, <laughs> наскільки я сподіваюся. Всього в мене таких моточків 8. Тобто в мене ще залишилося 5 мотків салатового кольору. Я ж хочу довгий рукав і хочу його ось такого кольору. Тому буду дуже сподіватись, але якщо що, можливо, в мене там будуть якісь ще залишки з переду, тоді подивлюсь. Я планую вив'язати ось цей моток. Якщо я ще не завершу спинку, я її просто так відкладу, буду в'язати з нового мотка перед і далі вже дивитися. Бо я ж кажу, пряжі в обмаль. Пряжі в мене обмаль. Горловину я також хочу салатову, але з ось таким одним виворітним рядочком, де пущу, ну, молочний, скажімо, щоб був такий кантик. <clears throat> Так, ну що, по цьому процесу більше нічого сказати, як і по решті. <laughs> Решту я не брала, а ні, брешу. Брала, але не буду вам зараз показувати. В'яжу на спицях 4. Це дропс, здається, але, в принципі, неважливо. В'яжу на спицях 4, йде дуже добре ця пряжа по цих спицях, мені подобається. Так, не буду забирати, ще скажу, що в роботі в мене зараз Стефанія, не чіпала поки що. Тоді пташечки також не чіпала. Кардиган мій теплий не чіпала. <laughs> Боже, я нічого не чіпала. Жилет. Я трішечки пров'язала жилету, буквально там кілька рядочків, вже чорним кольором. Робила примірку на майбутній власниці, ну, їй начебто сподобалось. Ну, то таке. Мені дуже подобається, як він на ній сидить. Залишилось ще от вив'язати довжину чорним кольором. Ну, там, в принципі, ще небагато, але попрацювати треба. Не люблю я в'язати чорним кольором взагалі. Ось цей жилет, де буде чорний колір, це другий в моєму в'язальному житті взагалі виріб, де я використовую чорний. Ну, саме отак от в полотні.
Перший раз я в'язала снуд такий в два оберти для дівчинки на замовлення візерунком рис чорного кольору, то взагалі то був жах для моїх очей, для мого мозку. Тому чорний колір я не в'яжу, для себе так точно, хоча речі чорного кольору є в моєму гардеробі. Я на цьому тижні планую все ж таки активніше попрацювати над цим процесом і над жилетом. Жилет дуже хотілося б завершити і вже віддати, щоб він мені, знаєте, не висів над головою <laughs> і не мучив мене. Буду працювати, не знаю, у нас трішечки затіяли. Так, трішки збилася з думки, не пам'ятаю вже, на чому я закінчила. У нас трошечки затіявся невеличкий ремонт у мами. Тому я дуже сподіваюся, що в мене буде виходити хоч трішки працювати над цими процесами. Ми зараз зі Златкою на лікарняному. Ну, буде видно, як вже буде, я не буду засмучуватись. В'яжу не, знаєте, <clears throat> не марафон біжу, а в'яжу в своє задоволення. Отже, такий невеличкий план на цей тиждень. Це ось цей джемпер просувати, тому що навряд чи я його завершу, і завершити жилет. Жилет буде в'язатися в будь-якому випадку, швидше за все, ну, рано буду намагатись його в'язати, бо ввечері це взагалі треш. Ну що, на цьому сьогодні підключенні все. Бажаю вам гарного, світлого, тихого, мирного, натхненного, <laughs> неймовірного тижня. Бажаю вам здоров'я. Ви не перемикайтесь, якщо що. <laughs> Я сподіваюся, підключення ще будуть. До зустрічі в наступних підключеннях. Привіт, друзі! Це знову я, якщо ви не здогадались. Сьогодні вже середа, 31 травня, і я вчора не підключалася, бо в мене був, як там кажуть в армії, наряд, позачерговий наряд на городі, і не було, якщо чесно, сил. Сьогодні трохи попрацювала, скажімо, на своїй ділянці роботи стосовно ремонту, який мама затіяла. І зараз маю вільну секундочку, хочу записати шматочок відео, бо якщо сьогодні не запишу, завтра знову буде, ну, коротше, вирішила записати, записую. Отже, моя робота за цих 2 дня, навіть за Ну так, ой, вибачте, я підключалася до вас у понеділок. От у понеділок я ось що зв'язала. Я була тут на спинці, ось так вам покажу. Була ось тут, в мене було десь, я зняла маркер, десь на цій порі пров'язано. Ось я вже дов'язала спинку, все тут закрила, зробила скоси плеча, це все робила вкороченими рядами, зшивала методом трьох спиць. Бачите, в мене тут ниточки ось так всюди прикріплені, тому що я економила пряжу. Далі, <clears throat> вчора я вже дов'язала перед. Ось так, бачите, доволі широка і глибока горловина, але <laughs> навіть так, як зараз, мені подобається, як сидить. Але тут ще буде, ну, десь, ну, як мінімум, ось такої ширини резинка, а там я ще й подивлюся. Мені подобається все. Бачите, полотно розрівнялось, я його прала і трохи відпарювала, а все тому, що мені здалося, що закоротке ось тут. Хоча по сантиметрах все точно <laughs> так, як мені треба, але чомусь він мені здався за коротким. І я вчора, коли вже зшила друге плече, я випрала, він трохи вже, коли був такий менш вологий, в мене відвис на <laughs> вішачку. Не сваріть мене за це, ну, я економлю пряжу. Хоча я вже думала, ну, мені начебто вистачає пряжі, <clears throat> у мене ще залишилось 3 майже з половиною мотка, це з 8. І я думала, якщо вже раптом буде коротке, і мені після вив'язування рукавів і горловини залишиться пряжа, то я б відрізала ось тут <clears throat> і дов'язала донизу вже на всю пряжу, яка залишилась. Але приміряла, сидить добре, я вже міряла сьогодні там з джинсами, все, щоб подивитися, як воно буде сидіти. Ось так. Рукавчики і горловина. Побачу, чи сьогодні ним буду займатися, чи вже, може, пізніше. <clears throat> Побачу. Так, далі. Я вам казала, що буду працювати над цим жилетом, але я його тільки сьогодні зранку трішки взяла в роботу. Ось в мене був один ряд пров'язаний, ось тільки пров'язала. Тут навіть 10 рядків і близько немає. Тут без змін в'яжу просто донизу.
І, може, хто скучив за моєю <laughs> Стефанією. Ось вона. <clears throat> Ух, яка вона яскрава вам зараз. Вона насправді не така яскрава. Ось моя Стефанія. Ось тільки я вже відв'язала. Я ставила тут маркер з останнього, скажімо, пров'язу. Ось тільки я вчора ввечері, трохи сьогодні зранку пров'язала і закінчила другий моток. Ось, ниточка. Послухалася я поради дівчат. Дякую вам, дівчатка. Взяла одну спицю меншу, ту, яка подає. О, мої піони опадають вже. Ця спиця більша, але все рівно, мені здається, на що ж таке сьогодні з фокусом? Мені здається, що по цій спиці <clears throat> краще ковзає пряжа, ніж по цій ліки. Це <clears throat> Knit Ginger. Я за 4,5 я замовила собі Ginger 4,5 і Symphony, ой, 4,5. Не питайте, чого я, ну, замовила <laughs> обидва 4,5. Я точно знала, чого я так роблю, я забула просто. Може, я згадаю, я вам скажу. Ось так в'яжу. Я хотіла б ще сьогодні вам показати покупочки, які до мене приїхали з AliExpress, але, на жаль, сьогодні часу не маю. Сподіваюся, що там завтра, післязавтра, ну, до кінця цього влогу в мене буде трошки більше вільного часу, і я вам покажу, що мені прийшло, включаючи ось ці спиці, які мені прийшли останні, і покажу свій, якщо не забуду, свою неприємність з одними зі спиць, які я купувала, ну, начебто, ну, я так розумію, це офіційний сайт, офіційні дистриб'ютори KnitPro в Україні. Прямо от сайт називається KnitPro. Але вийшов там така вийшла неприємність, я вам потім, якщо не забуду, то покажу. <clears throat> Саме не з сайтом, а з спицями. До сайту, ну, до роботи сайту питань немає. А от до продукції трохи є. Отже, на цьому все. Гарних вам останніх дзвоників, ну, вони вже минули, <laughs> бо вже після обідня пора. Завтра День захисту дітей. Я не знаю, чи завтра зможу підключитися, але, ви знаєте, він то завтра цей день захисту дітей, але я б хотіла, щоб наші діти були захищені щодня, щохвилини, щосекунди. Молимося за це, віримо в це. Все, до нових зустрічей!
Знову привіт! Сьогодні вже <laughs> неділя, 4 червня. Я не підключалась. Скільки я не підключалась? 3, здається, дні. Два з них я не в'язала взагалі, в п'ятницю і коли? Ну, словом, я 2 дні з тих трьох, які не підключались, не в'язала взагалі. Вчора не було часу, позавчора не було зовсім сил, але вирішила все ж таки випустити сьогодні це відео. Щойно ось відзняла парад готових робіт з оголошенням переможниці у нашому з дівчатками спільному проєкті «Не бабусин квадрат». Якщо ви ще не подивились, то я вам дуже раджу. <laughs> Переходьте, дивіться, пишіть в коментарях, яка з робіт вам найбільше сподобалась, чи згодні ви зі мною відносно того, кого я обрала переможцями, переможницями. І, ну, мені цікава також ваша думка. Також дякую вам за ваші вподобайки і коментарі під цим відео. І якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Я завжди забуваю це сказати. <laughs> Так, були в мене дуже амбітні плани на тиждень, що минув, але, знову ж таки, не так сталося, як гадалося. Я казала, що там і ремонт трошки, і городні справи, але, ну, щось трохи пов'язала і зараз поділюся з вами, що ж у мене робиться на спицях. По-перше, я казала, що дуже мрію завершити жилет, який я в'яжу типу на замовлення. На жаль. <laughs> На жаль, тому що в'язати виходило тільки ввечері, в ті дні, коли я в'язала, а чорне, повторюсь, я не в'яжу ввечері, мені важко і вдень в'язати. Ось це все, що в мене пров'язано за ці дні. Тут, ну, може, рядочків 15 є. Ще в'язати і в'язати. Я візьму цей жилет у магічний кубик і там буду сподіватися, не буду загадувати, буду просто сподіватися, що мені вдасться його завершити. В мене ще досить великий клубок пряжі є, і є ще з чого в'язати, тому працюємо. Далі, на цьому тижні мені вдалося трішечки попрацювати над своєю Стефанією. Ось стільки пров'язано це від маркера на тижні, що минув, що минає. Ось так.
Якщо чесно, ну, сьогодні я просто не в'яжу. Важкувато в'язати в жарку погоду. От я минулого літа в'язала альпаку на шовку, взагалі проблем не було, я навіть на вулиці в'язала в дуже жарку погоду. Цей кідмохер лізе за руками, і я потім отак, знаєте, скочую такі клубочки мохеру, тому трошки важкувато, але знову ж таки буду брати його у магічний кубик і трошечки просуну. Я не перегоріла до жодної своєї роботи, просто зараз є більш такі актуальніші, нагальніші вироби, а цей буду потихесеньку собі в'язати. Так, я в'яжу третій моточок. Ось він у мене розпочатий. Недавно лише. Зараз я вам покажу. Ось тут, бачите? Я, дівчата, може ви знаєте, підкажіть, як з'єднувати ниточки кідмохеру, щоб це було максимально непомітно. Я ось так пров'язала кілька петель подвійною, але зняла з однієї ворс, з однієї з ниточок зняла ворс і ось так пров'язала, начебто непомітно. Бо тут я з'єднувала, тут, мені здається, щоб якби я знайшла, тут, мені здається, більш помітно вийшло. А може і ні. Ну, ось тут, бачите, в мене з'єднано. Ну, це на спинці, здається. Так, то на спинці, ну, побачу. Я знайшла один майстер-клас нашої української майстрині Любави. Я по її описам в'язала речі, але в мене не вийшло так зробити, як вона показує. Можливо, через те, що в мене кідмохер на шовку, не знаю. Підкажіть, якщо у вас є якісь методи. Повторюсь, в'яжу третій моток, в мене ще три. Я впевнена, що мені вистачить. Далі. Робота, з якою я вас трішки <laughs> обманула, і яку я просунула на цьому тижні найбільше. Зараз знайду, де покласти клубки. Це мій джемпер папірус. Так. Ось він. Я вам показувала на етапі, коли вже була вив'язана горловина, все це зібрано, випрано тіло. І ось вже готова горловина.
Сподіваюсь, вам добре видно. Давайте я от так складу. Ось так. Як бачите, горловина я не планувала, але мені довелося обв'язати горловину з цією кетлівкою в карман. Все тому, що я хотіла горловину досить глибоку, округлу, і, бачите, якось тут воно не дуже охайно, може, після прання воно якось краще ляже. Буду бачити, я ще з готовою горловиною не прала. І ось тут виходило дуже негарно, особливо всередині. Хотілося все-таки, щоб виріб був акуратним. Тому, здається, з п'ятої спроби я <laughs> таки зв'язала цю горловину, і мені подобається. Бачите, тут вийшов ось цей рядочок. Бачите, тут десь не те підхопила. Ось цей рядочок з, ну, доріжка така ніби молочного кольору. Мені це також дуже подобається. Так, тут в мене якийсь косяк, але я сюди причеплю бірочку, і все буде дуже гарно. <laughs> Так, це якщо ви не знаєте, як прикрити свій косяк, можна бірочку <laughs> причепити. Я використала 4 мотки зеленого кольору салатового і 2 мотки ось цього молочного. Тобто тут 6 мотків. Ну, майже 6 мотків, там в мене від четвертого зеленого ось все, що залишилося, і від молочного там ще менший клубочок вийшов. Горловину я обв'язувала спицями 2,5, здається. Може, ні, боже, я вже не пам'ятаю. Ну, значно меншими спицями. Тут в мене 4, а тут, трієчкою я обв'язувала і ось цю кетлівку, і резинку. Мені подобається, як вона сидить. Закривала досить туго, звичайним способом. <clears throat> Єдине, що, бачите, в мене косичка отут згори, бо я закривала лицеві <clears throat> лицевими, а виворітні виворітними. Мені подобається, як воно на мені сидить. І, отже, питання, де я вас обманула? А я вас обманула в кількості мотків, які в мене залишились. Насправді, в мене залишилось ще 4 зелених мотки. Ось від цього я в'язала зразочок, але він не відрізаний. І ось 4 моточки. Тепер я не хвилююсь за рукави, буду в'язати один рукав. Ну, на один рукав в мене 2 моточки, на другий рукав в мене 2 моточки. Раптом буде неповний, там, неповної довжини рукав, я так і залишу, просто не буду робити Ну, як сказати, наприклад, якщо рукав буде ось по оцю пору, під яку я, в принципі, закочую весь час рукави, то я просто зроблю його ну, прямим, без завуження. Хоча мені здається, що має вистачити. Раз мені на спинку вистачило одного моточка і наперед другого, то я впевнена тепер, що мені вистачить двох мотків на рукав. Якщо у мене залишиться ця пряжа, я не буду вже дов'язувати низ. Я міряла з джинсами, в мене всі там джинси з високою посадкою, досить гарно це виглядає, сидить. Я не буду нічого там різати, дов'язувати знизу, просто відкладу до, може, наступного літа, бо зараз <laughs> трішечки хочеться з іншої пряжі пов'язати. Відкладу до наступного літа і вже в наступного літа скомбіную вже ось цю пряжу з тією салатовою. Можливо, для себе, можливо, для Злати буде видно. У мене було також 8 молочних, я використала 2, тобто 6 в мене залишилось. Так, ось так. Для Златки тоді повинно вистачити. Отже, дівчаточка, покупки зараз я вам показувати не буду. Мені там гудзики прийшли з AliExpress і маркерочки. Гудзики вже буду показувати, може, коли буду їх використовувати на якомусь виробі. Просто блакитні, <laughs> без заморочок. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд. З завтрашнього дня у нас стартує шалений тиждень стартів. Я буду <laughs> брати в ньому участь. Не буде шалених стартів, будуть старти, <laughs> але не шалені. І плануються літні такі, знаєте, старти, літні демісезонні. Сподіваюсь, вам буде цікаво, не буду такий спойлер <laughs> робити сильно, щоб вам було цікавіше дивитись наступне відео. На цьому все. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже завжди цікаво і приємно. Мурахи зараз їдять. До нових зустрічей! Мирного вам, тихого неба, здоров'я. Нехай все у нас буде добре. Бувайте!